І окупанти продовжують стягувати свої війська неподалік Кремінної на Луганщині. Про це в етері загальнонаціонального маратону повідомив чільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Зауважив, що за місяць ворогу вдалося збудувати оборону біля Кремінної, і тепер там точаться важкі бої. Схожа ситуація у Сватовому. Контрнаступ Збройних сил ускладнює замінування всієї території.
Дуже потужну оборону змогли побудувати за місяць, навіть трохи більше, російсько-окупаційні війська, і вони стягують туди величезну кількість резервів і техніки. Тому постійно вони там поновлюють свої сили. Їх там вже, я не знаю, там сотні загинуло, можливо, навіть тисячі, але все одно підвозять нові і нові, тому що розуміють, що втративши Кремінну, в принципі, в них вся лінія оборони, ну, по великому рахунку посипеться. Але важко дається кожний метр, тому що там все наскрізь заміновано і постійно вони обстрілюють великим калібром.